Усім привіт! Вітаю вас на каналі Малюємо разом! І сьогодні ми намалюємо вазу з квітами. А ви, в свою чергу, підписуйтесь на мій канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки малювання, коментуйте та ставте лайки. І давайте малювати! Кладіть ваш аркуш паперу вертикально. Я малюватиму одразу чорним маркером. На папері знаходимо серединку. І посерединці малюємо невеличку горизонтальну лінію. Це верхній край вази. Вазу ви можете малювати будь-якої форми. В мене вона буде ось така. Я малюю лінію вниз, вона трошечки розширюється. З іншої сторони так само. Закінчується вона на тому ж рівні. І звідси ми цю лінію трошки звужуємо. І все повторюємо з іншої сторони. Закінчуються лінії на одному рівні і знизу ми їх об'єднуємо. Далі малюємо квіти. Вони будуть у цій ділянці розташовані. Відступаємо трохи вгору і малюємо серединку першої квітки. Далі малюємо пелюстки. Вони в мене будуть такі цікаві, на кінчику не закруглені, а з такими наче трьома дужками. І так малюємо по колу стільки пелюсток, скільки у вас поміститься. У нас буде букет з різними квітами. Ця квітка така, решту я зроблю іншими. І домальовую останню шосту пелюстку. А у вас скільки вийшло? Праворуч і трошки нижче малюю ще одну квітку. Спочатку невеличке коло, це серединка, і далі такі пелюстки. Знизу буде ще одна квіточка, серединка. І малюю такі загострені пелюстки. Кожна пелюстка складається з двох дужок, які об'єднуються на кінчиках. З лівої сторони намалюємо ще одну квітку, коло невеличке, і я намалюю таку ж саму.
Це я намалювала великі квіточки, тепер зроблю декілька маленьких. Намалюю з лівої сторони маленьку квіточку. Ось такі прості в неї пелюстки. Заповнюйте квіточками ті місця, де залишилось багато вільного простору. Я ще між цими двома квітами великими намалювала маленьку. І в мене залишилось багато вільного місця ось тут. Малюю тут квіточку. І тепер до кожної квітки намалюємо стебло. Я додаю товщину ще однією лінією поруч. Тут теж стебло у цієї квіточки. І тут малюємо стебло. У великої малюємо стебло, воно тут ховається за попередню квітку, його тут не видно, а тут воно продовжується. Ви можете стебло малювати однією лінією або, як у мене, двома. І не вистачає тепер листочків, їх зараз і намалюємо. Звідси я малюю дужку і закінчую цей листочок дужкою знизу. Тут буде маленький листочок. Тут в мене буде великий листочок, він ось так іде вгору. І тепер лінія вниз. Він ховається за квіточку, уявляємо, що він тут проходить, і тут закінчуємо. І з листочками так само малюйте їх там, де ви бачите, що залишилось багато вільного місця. В мене буде ще тут листочок проходити. І намалюю ще тут такий маленький. Для повноти композиції мені ще чогось не вистачає, тому я домалюю ще ось таку лінію. Такі будуть невеличкі гілочки, можливо, це мімоза. І малюю маленькі закарлючки з обох боків. Ще тут таку тоненьку гілочку роблю і такі закарлючки. І ще одну зроблю ось тут.
З квітами ми закінчили. Тепер я хочу додати візерунка на вазу. Я намалюю горизонтальні смужки. А ви малюєте те, що ви захочете. Можливо, ви хочете зробити якісь кружечки або ще квіти на вазі намалювати, чи залишити її без візерунків. Дивіться, як вам подобається. І ваза має стояти на якійсь поверхні. Ми це покажемо горизонтальною лінією, трошки вище тут. Починаємо її малювати у цей бік. Тут уявляємо цю лінію, і тут вона продовжується. І все, малювати ми закінчили, тепер будемо розмальовувати. І, як завжди, обирайте ті кольори, які вам подобаються найбільше. Я спочатку зроблю жовту серединку у кожній квіточці. Ці гілочки в мене теж будуть жовті. Ось так біля або всерединці кожної закарлючки теж робимо жовтим. І далі я розмальовуватиму квіти. У мене квіти будуть різнокольорові, і рожеві, помаранчеві, червоні й фіолетові. А ви розмальовуйте на свій смак, можливо, ви хочете всі квіти зробити одним кольором. Головне, не поспішайте і отримуйте задоволення від малювання. А також я буду дуже рада побачити ваші малюнки у телеграм-каналі «Малюємо разом», посилання на який я залишу під відео. І ще хочу нагадати про лайки. Будь ласка, не забувайте ставити лайки, коли дивитесь мої відео. Для вас це дрібничка, а для мене це дуже-дуже важливо. Таким чином я бачу вашу активність і вдячність. Найбільша квітка в мене фіолетова. І світло-зеленим або салатовим розмальовуємо листочки та стебло. Потім для відтінку я додам темно-зеленого кольору.
І якщо у вас так само, як і у мене, тут залишився білий простір, розмальовуйте його теж зеленим. Тепер, як я й казала, візьму темно-зелений і додам його на листочки вздовж чорної лінії з внутрішньої сторони, тут, трошки на стебло, на цей листочок, ось так, тут трошечки, тепер тут. Так листочки виглядають більш виразно, але робити це не обов'язково. І розмалюємо вазу. В мене ваза буде блакитна, а смужки синіми. І тепер додам кольору на поверхню, на якій стоїть ваза. Можливо, це якийсь стіл. Спочатку я використовую більш світлий колір, такий він наче рудий. Просто декількома штрихами, не обов'язково зафарбовувати до кінця аркушу. Ось так. І тепер коричневим кольором, більш темнішим, додам декілька штрихів. І все, наш малюнок готовий. Дякую, що малювали зі мною і, як завжди, до зустрічі у нових уроках малювання.